Якщо ви хочете отримати ось таку смачну, просту, оригінальну піцу, тоді переглядайте відео.
Усім привіт! Дякую, що підписуєтесь на канал та коментуєте під кожним відео. Дякую за ваші вподобайки і те, що ви робите репости. Сьогодні хочу вам запропонувати дуже смачну піцу, дуже простий рецепт тіста, швидко готується і дуже незвичайно смачна піца. Тобто ми приготуємо піцу те, що в нас залишилося у холодильнику. І так, що нам для цього потрібно? Спочатку ми приготуємо тісто. Нам потрібно, значить, сметана. Це ми вимірюємо ложечками. Всі інгредієнти я запишу в описі та в кінці відео. Тепер потрібен майонез. Сюди ми розбиваємо яйця. Це все ми перемішуємо вінчиком. Сюди ми додамо дрібку цукру, сіль і це все перемішаємо. Вже можна включати духовку, розігрівати 200 градусів. Сюди ми додаємо борошно без гірки. І одразу додаємо розпушувач. Перемішуємо так, щоб тісто було без грудочок. Бачите, тісто у нас вже готове, воно без грудочок. І ось таке воно, як густа сметана. Все, у нас тісто готове. Тісто виливаємо на форму. Форма моя має 38 на 27 см. Якщо у вас буде більша форма, то збільшіть інгредієнти, тобто на одне яйце трошки більше сметани, борошна, майонезу. Все тісто розподіляємо по дну форми. Поливаємо кетчупом. У мене чилі, можна шашличний, він менше гострий, або використати соус сацебелі, там є травки і піца буде дуже смачна. За бажанням можна викласти цибульку. Я її тонко порізала, тобто я всі інгредієнти я вже заздалегідь підготувала.
Тут вже ваша фантазія, що ви хочете поставити на піцу. Тобто, і що у вас є в холодильнику. Так, сюди викладаю я, в мене таке є м'яско, це філе куряче. У мене трошки лишилося, і тому я використаю ось тут на піці. Я її попередньо порізала, так що посолила, дала паприки і трошечки дала перцю. Угу, яка піца без помідора? Тому нарізаємо помідор. В хаотичному порядку викладаємо помідор. Це буде дуже-дуже смачна піца. Маю сир моцарелла, такими вони невеличкими кружельками. І зараз я наріжу. Сюди я ще добавлю інший сир, звичайний голландський сир. Любий, ви натирайте, який вам подобається. Чеддер, голландський, будь-який. І так ми накладаємо тут ковбаску. У мене салямі. Ковбаси на піці багато не буває, тому я не жалію. І тепер оця моцарелка. Можна сюди додати квашений огірочок чи маринований. Можна додати кукурудзу. Але я вже думаю, <laughs> що тут достатньо. Достатньо вона вже є багата. Нашу піцу ставимо в духовку, яка розігріта 200 градусів на 20-25 хвилин. Одразу гарячу нарізаємо та подаємо до столу. Тут все гарно пропечене. Бачите, все пропечене, все гарно. Зараз я вам спробую і скажу вам свою думку.
Тісто все знизу пропеклося, зверху дуже смачна начинка. Аля піца. Друзі, це ще один варіант такої смачної піци. Тому спробуйте, вона дуже смачна. Тісто дуже швидко готується і, звичайно, що воно гарно пропікається. Тому до нових смаколиків, пробуйте цей рецепт. Приємного апетиту, бережіть себе та Україну. Па-па!